Компресор автомобільний для накачування і підкачування автомобільних шин, хоча можна накачувати і підкачувати будь-що, матраси, човни, але працює він від ось такої різеточки від прикурювача автомобільного. Ось так він виглядає. Ось моя рука, ось такий він мініатюрненький. В комплекті йдуть ось такі переходнички для підкачування різних речей. Іде ось такий торбинці, чехольчику, і запакований ось таку коробочку. Давайте перевіримо, як він працює. І для цього я ось на цій машинці повністю викручу золотничок, спущу колесо до обода, золотничок назад верну, запущу двигун, і ми використаємо цю машину із запущеним двигуном для тестів. Можна двигун не запускати, але тоді існує ризик, що ви, якщо у вас на машині акумулятор досить таки старенький, ви можете розрядити акумулятор, підкачавши колесо, ви можете не запустити двигун, тому рекомендую запускати двигун, тоді компресор буде працювати в рази швидше і ви уникнете проблеми. Ось так виходить повітря, і колесо у нас стало на обід. Тепер я назад закручую золотничок, і ми починаємо наш експеримент. Двигун я запустив, компресор під'єднав, і ми ще будемо засікати, як швидко він напомпує нам до 2 атмосфер. Ось тут от у нас вимикач. Він запрацював, процес пішов, і я запускаю секундомір. Через одну хвилину у нас стрілка почала зрушуватись з упора, і ми вже спостерігаємо, як колесо починає підніматися з обода. Ну, чекаємо, коли у нас стрілочка порівняється з двоєчкою і трошки перейде. Бо коли я вимкну вимикач, тиск трошки впаде. Бо тут у нас теж є тиск. Отже, після 3 хвилин стрілочка у нас майже порівнюється з двоєчкою. І от вона порівнялась. І я думаю, що за 3,5 хвилинки ось цей от мацюпонький компресор у нас виконав свою функцію. Дивіться. Я його вимкнув, і стрілочка трошки вище 2 атмосфер. Так що 3,5 хвилини даний компресор може накачувати ось таке колесо в розмірі 185 65 на 15. Цілком достатньо провода, він достане до заднього колеса і до передніх коліс. І так само його можна перекинути на інший бік, тому що в центральній консолі у нас знаходяться роз'єми для прикурювача. Після накачування колеса він у нас і не нагрівся, хоча колесо відносно велике, а компресор манюсінький. Відкручуємо конектор. Не лякайтесь, якщо у вас буде виходити повітря, тому що в шлангу є тиск і він мусить вийти, а і частинка вийде повітря з самого колеса, коли ми будемо відкручувати. Тут у нас ось ця центральна частинка теж нажимає наш вентиль, золотничок. Ось такий компресор манюсінький, але свою функцію він виконує.